Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. Знімаю відео. Знімаю тому, що, на превеликий жаль, багато хто не розуміє, що зараз робиться в тилу взагалі. От відзняв я сюжет «Молодь з бітами, кийками Сокиряни», де розказав, що місто Сокиряни починають патрулювати молоді спортивні хлопці з бітами, з кийками. Хто вони? Хто їх організовує, хто фінансує, чому вони ходять з бітами, з кийками. І прочитав коментарі під цим відео, можете подивитися. Ну, от цитую один коментар. Та немає нічого серйозного. Військовий час мого взводу, мого взводу, підкреслюю, вистачить. Наведемо порядок. Ну, ви знаєте, я написав такій людині, ну, він патріот, зрозуміло, але я написав, проблема ширша, ніж ваш взвод. Проблема в тому, хто виховує молодь. От поки ви на фронті, поки ваш взвод на фронті, хто виховує молодь в тилу, в Чернівецькій області? Скажіть, перше, виховують хто? Правильно, освітяни. Слово таке, як бронежилет. Знаєте, от надів бронежилет і за ним ховаєшся. Слово освітяни. Учителі. Правильно? Правильно. А тепер, які освітяни? І які учителі? От я знімаю відео, представляюсь, український журналіст, український історик Ігор Швець. Жоден історик Чернівецької області не каже український, жоден журналіст не каже український, жодний учитель освітянин не каже український. В тому то й проблема. Дітей в Чернівецькій області виховують ні українські вчителі, ні українські майданівці, ні українські учасники АТО, ні українські учасники російсько-української війни нинішньої. Їх виховують учителі, освітяни. Ті самі вчителі, які служили Кравчуку, Кучмі, Януковичу. Розумієте? Для них головне, що заробітня плата, які служать місцевим мафіям. От нашій сокирянській мафії. Вони служать вірно, тому що отримують у них зарплату, розумієте? Від кожного, вибачте, режиму антиукраїнського, який в Україні, так? Януковича, Кравчука, Кучми, вони отримували зарплату. Вони зарплату отримують від місцевих мафій, антиукраїнських мафій, і їдять у них з рук. У них проблема. Ну, я вибачаюсь перед вчителями, не хочу їх образити, але говорю прямо, як майданівець. Проблема, скільки брати за репетиторство. От ціна у нас сто гривень. Ні, мало, сто двадцять, а зараз сто п'ятдесят за годину.
А й один, одна вчителька взагалі не брала грошей, так чуть не побили на вулиці. Як ти? Ти ж нам палиш поляну. Розумієте, які проблеми зараз в сучасних освітян? Шановні патріоти, які кажуть, мов взвода вистачить, наведемо порядок. Проблема не в порядку, а проблема в тому, що немає українського учителя, українського освітянина. Пам'ятаєте, з приходом російських військ освітяни Маріуполя, Херсона, Запоріжжя куди їхали з окупованих територій? Правильно, в Крим на перекваліфікацію. Правильно? Правильно. Щоб давати дітям що? Українську історію насамперед. Знищувались книги з української історії, а вони вчились давати російську історію. Зрозумійте, поки не буде українського вчителя, поки не буде українського історика, наших дітей виховують українські просто освітяни, для яких головне зараз бабло. Завжди для українських вчителів-освітянин було головне бабло. Завжди вони кричали: нам мало грошей, давайте зарплату. Я ніколи не говорив про бабло, я ніколи не говорив про зарплату. Дайте мені виховувати наших українських дітей, виховувати українську історію, навчати, виховувати як патріотів. Ні, мені не дають. Тому що є сокирянська КГБшна комсомольська комуністична мафія, яка тримає владу в місті Сокиряни з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по нинішній час. Все. І ця антиукраїнська мафія не дала мені вивчити, виховати патріотами України тисячі сокирянських дітей Сокирянщини. Ось чому проблема, шановні наші українці, шановні патріоти, шановні хлопці на фронті, які пишуть, та нема проблем, мого взвода вистачить. На кого ви поведете взвод? На наших дітей? Так? Ні. Виховувати потрібно наших українських дітей. А міністр Шкарлет каже, не потрібно історію викладати. Ну ось так, українську. Зрозумійте, дітей потрібно виховувати патріотами України, а для цього потрібно, щоб їх виховували справжні українські патріоти, які довели своїм ділом, що вони патріоти, які знають, чого дітей навчати. Ну і якось так. До нових зустрічей. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.